Ми провели опитування серед здобувачів освіти других курсів і е, зрозуміли, що наші е, студенти надають перевагу паперовим книгам. Ми вже дізналися, наші здобувачі освіти надають перевагу паперовим книгам. І також ми бачимо, що остання прочитана книга також була паперовою.
Зверніть увагу на нашу діаграму. З нею ми дізнаємося, що а, наші здобувачі освіти прочитали менше п'яти книг за цей рік, тому треба більше читати.
Дивлячись на цю діаграму, ми можемо зробити висновок, що більшість здобувачів освіти надають перевагу зарубіжним авторам. Після проведення опитування ми зрозуміли, що більша половина здобувачів освіти мають домашню бібліотеку. Дві треті здобувачів освіти нашого закладу хочуть користуватися під час навчання електронними книжками.
Але в реалії сьогодення електронні книжки більш шкідливі для зору та залежать від електроенергії.
Тому ми радимо вам читати паперові книжки.